Наскільки саме наявність борду впливає на оцінку компанії або на простоту залучення грошей в банку?
Якщо ми говоримо про реалії поза Україною, то це просто пряма залежність. В Україні ще це абсолютно не розвинуто і, на жаль, борди не стали ще такою абсолютною гігієною, яка повинна бути. Але коли банк бачить, що у компанії є борд, тобто це вже робить якусь фрейм, рамку того, що як мінімум підхід до структурування компанії, до відповідального бізнесу, він вже є. десять із десяти банкірів вам скаже, власник – це головний актив і об'єкт, який розглядається одразу. Тобто це його прозорість, є відповідальність, є його певні знання, є його managerial рівень, рівень того персоналу та структури компанії, який він будує. Якщо ви претендуєте на досить серйозне фінансування, то якщо у вас немає сталого корпоративного управління, ваші шанси на порядок нижчі.